Добрий день! Ми продовжимо урок української мови. Тема нашого сьогоднішнього уроку – поняття про офіційно-діловий стиль. Стилі мовлення вивчає розділ науки про мову, який називається стилістикою. Стиль в сучасній українській мові є різновидом мови з певним набором засобів мовлення для вираження мовлення або передачі вербальної інформації у певних умовах. Стилі мови різняться характером висловлювання, змістом та метою мовлення. Наразі виділяють шість основних стилів української мови. Це розмовний, тобто ми з вами використовуємо його при спілкуванні з рідними та близькими, однолітками. Публіцистичний – це стиль, який використовується у газетах, журналах, при передачі інформації, в новинах. Науковий – для цього стиля обов'язкові терміни. Художній. З художнім стилем ми з вами зустрічаємося на уроках зарубіжної літератури, вивчаючи твори поетів та письменників. Офіційно-діловий стиль. Ось цим стилем ми саме будемо знайомитися на сьогоднішньому уроці. І церковний, тобто це проповіді та життя святих. Офіційно-діловий стиль – це стиль документів. Він використовується для спілкування в державному, громадському, політичному, господарському житті, у ділових стосунках між державами, установами, окремими громадянами суспільства. Офіційно-діловий стиль використовується при оформленні ділових паперів, але він може використовуватися як в усній, так і в письмовій формі. У письмовій формі офіційно-діловий стиль міститься в законах та підзаконних актах, наказах, постановах, розпорядженнях тощо. В усному мовленні цей стиль міститься в офіційних промовах та діловому спілкуванні між приватною особою та установою. Офіційно-діловий стиль використовується з метою регулювання офіційно-ділових стосунків та поділяється на законодавчий, адміністративний, дипломатичний та канцелярський. Ознаки офіційно-ділового стилю – це, по-перше, обов'язкове оформлення документів за зразком, широке використання термінів діловодства, відсутність художніх засобів літератури, використання слів виключно в прямому значенні. Тексти офіційно-ділового стилю не припускають двозначності сприйняття змісту, вживання емоційно забарвленої лексики. Якщо ви в художній літературі зможете показати свої відчуття, використовуючи епітети, сонячний ранок, радісний ранок, то в офіційно-діловому стилі це заборонено. І так запишіть, будь ласка, зупиніть відео і запишіть, що текст офіційно-ділового стилю не припускає двозначності сприйняття змісту, вживання емоційно забарвленої лексики. Давайте прочитаємо, визначимо тему, сферу використання, для якого стилю мовлення він належить. І е, треба буде вам довести. Я прочитаю, потім ви перепишете і запишете, до якого стилю відноситься цей документ. Розписка. Я, Куниця Світлана, учениця шостого класу, отримала в шкільній бібліотеці один екземпляр тлумачного словника української мови. Книгу зобов'язуюсь повернути в цей же день, п'ятнадцятого вересня дві тисячі двадцять другого року. Світлана Куниця. Так, записали. І я е, гадаю, що ви <clears throat> побачили, що це записано в строгому порядку, без емоцій, без зайвої інформації, і ми чітко розуміємо, що дівчинка взяла тлумачний словник і зобов'язується повернути його в той же день. Зверніть увагу, що у бібліотеці було взяти один, записано цифрами і прописом екземпляр. Це для розуміння чіткого, що саме один, а не десять. І саме це записана розписка за зразком, це ділові папери, тому це офіційно діловий стиль. Прочитайте текст, до якого стилю мовлення він належить. І так ви бачите, читаємо стаття один. Статус української мови як єдиної державної мови в Україні. Єдиною державною офіційною мовою в Україні є українська мова. Статус української мови як єдиної державної мови зумовлено державотворчим самовизначенням української нації. Державний статус української мови є невіддільним елементом конституційного ладу України як унітарної держави. Статус української мови як єдиної державної мови в Україні визначається виключно Конституцією України. Ви бачите, що це офіційний документ, Конституція України, взята стаття, тому це відноситься до офіційно-ділового стилю. Дякую за роботу на уроці, мирного вам неба. І е, запишіть, будь ласка, домашнє завдання.
Сторінка двісті двадцять дев'ять, вправа шістсот тридцять вісім. Сторінка двісті двадцять дев'ять, вправа шістсот тридцять вісім. Тобто ви повинні будете переглянути матеріал підручника і виконати вправу. Дякую, до побачення. Бажаю успіхів!